Чіно Дзуккі народився в Мілані в 1955 році, а в 1978 році закінчив Массачусетський технологічний інститут. ГІТ. Напевно, ви вже відчуваєте підступ. Насправді, спочатку нестандартний вибір навчального закладу сам Чіно пояснює просто. У той час я грав на ударних, навчався в американському коледжі, де зустрів дівчину, американку. Вона вирішила продовжити навчання в США. Я теж, щоб бути ближче до неї, і це незважаючи на те, що Міланський політехніко альма-матер всіх сучасних архітекторів і відомих імен століття, як би там не було. Але після закінчення навчання Чіно повернувся до Італії і в 1979 році отримав ще й диплом Міланського політехнічного університету. Сьогодні Дзуккі успішний архітектор, серед його проєктів житлові будинки в Аб'ятеграссо, Венеції, Анконі, офісні будівлі в Казореццо, Лукці, Монтевідео, Національний павільйон Італії на Венеціанській архітектурній бієнале і багато іншого. Дзуккі професор. Він читає курс архітектурної та містобудівної композиції в рідному Міланському політехніко і займається дослідницькою діяльністю. Його критичні статті публікують численні профільні журнали Італії. А ще він неймовірний співрозмовник. Всі, хто з ним зустрічався, знають не з чуток. Чіно любить розмовляти. Він міркує про урбаністику як поєднання форм і хороших манер, захоплюється невідомими широкій аудиторії будівлями, безпомилково цитує Ейзенштейна і Поля Валері. З цього місяця Чіно Дзуккі став гостем київської сесії Міланської виставки і салоні World Відемосов 2015, в рамках якої провів майстер-клас «Італія. Спадкоємність традицій та інноваційний характер сучасного дизайну», а ексклюзивно для inmyroom розповів про філософію своєї творчості і секрети особистого успіху. Чіно Дзуккі про архітектуру та роботу архітектора. Архітектура – це сентиментальна математика, до строгості математики, в нашому випадку це конструкція. Ми додаємо те, що дозволяє висловити почуття, найприємніше в моїй роботі, коли ідеї, які прийшли в голову, може бути ще 5 років тому, вдається в стислому вигляді сформулювати в проєкті, щоб потім побачити, як вони починають проростати і розквітати. Шлях архітектора важкий, але принадність в тому, що є в цій професії і якась частка казки. У дитинстві ти граєш в будівельника, по столу їздить підйомний кран, переміщаються трактора, а потім раптом ти піднімаєш очі і бачиш модель, яку ти колись придумав, в натуральну величину. Неймовірні емоції. Про музику, літературу та міста на робочу хвилю мене налаштовує музика. Для мене архітектура Все одно, що красива пісня, яка звучить десь фоном. У моєму плейлисті 22 тисячі композицій, в тому числі північноамериканських індіанців. Мої діти вважають мене справжнім музичним експертом. Я черпаю натхнення в першу чергу в пейзажі, адже архітектура нерозривно пов'язана з місцем. Також мене надихають складності, які пов'язані з реалізацією проекту. Кожен проект дозволяє мені прийти до себе. Моя улюблена книга. У мене їх багато, посміхається, але особливе враження на мене справив Поль Валері, навіть не стільки його вірші, скільки есеїстика. Може бути, справа в тому, що він мені дуже близький по духу. Одна з улюблених книг. Введення в метод Леонардо да Вінчі, 1896 рік. У ній Валерій міркує про Леонардо да Вінчі, але по суті пише про самого себе, про ті питання, на які йому доводилося шукати відповіді в житті. Що стосується української літератури, зізнаюся, я багато разів намагався прочитати знамениті романи класиків, але, на жаль, в той час для мене вони були занадто складні. Але кілька років тому я все-таки прочитав «Майстра і Маргариту» Михайла Булгакова, місто, яке надихає. Венеція. Для архітектора робота у Венеції схожа на побачення з Ніколь Кідман. Про складнощі, які надихають працювати в архітектурному бюро, все одно, що бути в складі музичної групи. Один музикант хоче грати, іншому рок подавай. Важливо знайти сполучення. Труднощі в роботі – це можливість проявити себе. Я думаю, що найвдаліші з моїх проєктів були реалізовані в найбільш складних умовах. Поль Валері писав, що поетом може називатися лише той, кому складності, пов'язані з його мистецтвом, не заважають, а навпаки, приносять нові ідеї. Так і я не розглядаю труднощі як щось, що може впливати на мою креативність. Архітектор повинен пройти через суб'єктивізм і знайти те рішення, яке сподобається всім. Про те, що не може не вразити, я хотів би поспілкуватися Гуннаром Асплундом, маловідомим шведським архітектором. Разом із Сігурдом Леверенцем у 1920 році він побудував лісове кладовище на півдні Стокгольма, мабуть, найкрасивіше у світі. Коли я його побачив, то подумав, що міг би померти прямо зараз, аби бути похованим тут. Асплунду вдалося перетворити кладовище на центр життя. Тут люди можуть гуляти і збирати квіти, сидіти в кафе, кататися на велосипедах, відвідувати виставки. На мій погляд, лісове кладовище – кращий приклад того, як архітектура може виконувати і втішну функцію. Найнезвичайніша будівля у світі – собор Василя Блаженного на Красній площі. Коли я дивлюся на нього, думаю, що ця будівля створювалася не тільки архітектором, а й професійним кондитером, воно ніби з діснеївського мультфільму. Про індивідуальність і діалозі з природою своїм студентам я говорю: Забудьте, що ви хочете бути оригінальними, краще думайте про індивідуальність. Будь-який матеріал в певному сенсі як дзвін, поки не вдариш в нього, не почуєш, як він дзвонить. Що я хочу сказати, якесь насильство по відношенню до матеріалу ми змушені застосовувати. Так, наприклад, камені самі по собі ніякої красою не приваблюють, вони стають прекрасними після того, як людина їх обробив. Мені в першу чергу цікаві ті матеріали, яким можна надавати нові форми і властивості. Так, Адольф Лоос, відомий віденський архітектор, говорив, що штукатурка у Мікеланджело може виявитися більш дорогоцінною, ніж чийсь вкрай дорогий мармур. Для мене важливо, що буде відбуватися навколо тих будівель, які я будую, адже одне із завдань архітектури – проектування будівель у візуальному діалозі з навколишнім середовищем. Про успіх і плани на майбутнє я хотів би спроектувати, у мене немає нездійсненних мрій. Я не намагаюся встигати за неможливим, світ для мене настільки цікавий, що немає потреби шукати будь-яку химеру. Джон Леннон сказав: життя – це те, що проходить, поки ми сидимо і будуємо плани на життя. Успіх – це завжди супутній результат. Дуже часто молодим хлопцям-архітекторам хочеться відразу стати визнаними, для них мистецтво – спосіб досягти кінцевої мети, стати знаменитими, але художник не повинен орієнтуватися на успіх. Гордістю архітектора, ремісника повинна бути добре зроблена ним робота. Подивіться хоча б на ті чудові споруди древніх архітекторів, якими можемо милуватися і сьогодні. Вони побудовані людьми, імен яких ми часто і не знаємо. Тому, будучи по натурі людиною досить скромним і сором'язливим, я розглядаю успіх в першу чергу як можливість отримати більш прийнятні умови для здійснення наступного проекту. Свій наступний проект я хотів би реалізувати в Києві.